Шановна Тетяна Володимирівна, я дуже вдячна, як завжди, тому що ваші клінічні випадки, які ми потім обговорюємо, вони, ну, найкращі, як для мене, для кардіолога.
Да, Марина Миколаївна.
Дивіться, оцей хворий.
Так.
От чому я так написала «Тривалий шлях від вади серця до інсульту»? Ну, скоріше, може, навіть від інсульту. Дивіться, в 2001 році в нього був інсульт.
Так.
А чого?
А ніхто не знає, він не пам'ятає, він мені не
А скільки йому років тоді було?
Це було зараз 69 мінус 24, це скільки, 40 років майже.
Молода людина.
Молода людина, але чому причина цього розвитку інсульту, я не знаю, і він вже не пам'ятає. Але, знову-таки, не факт, або ми не знаємо, що може бути далі.
Ось.
Да, да.
Ну, тоді вам слово.
Да, доброго дня ще раз, колеги. І так, дивіться, пацієнт, який і на даний час знаходиться зараз і в стаціонарі, він був госпіталізований зі скаргами на те, що в нього задишка. Задишка, він знову-таки там приблизно десь 300 метрів по рівній дорозі іде, і вже у нього була задишка. І слабкість, покашлювання, і набряки на нижніх кінцівках, і якісь іноді, як він розповідав, тупий ниючий біль, давлячий біль в ділянці серця. Вся його історія почалась, що стосується серця, в серпні 24-го року, коли з'явилась задишка, і він вперше звернувся, скажімо так, за місцем проживання в лікарню, було зроблено ехо, де було діагностовано пролапс задньої стулки мітрального клапана, і йому знову-таки сказали, що їдьте ви, мабуть, в місто Київ і вирішуйте питання, що з цим робити. Він приїхав. Приїхав і в серпні 24-го року його було госпіталізовано для дообстеження і лікування. І ви бачите, що на початку серпня йому було зроблено коронарографію. Під час проведення коронарографії там було все чисто, без обструктивних уражень, але в той момент знову-таки виникла фібриляція передсердь. Коли я запитала, чи вперше це, чи було до цього, він не пам'ятає, каже, я не знаю. Але вже у виписці і лікарями було встановлено персистуюча форма фібриляції передсердь.
Можна?
Да, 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 Марина Миколаївна.
<laughs> Вибачте, а де робили операцію?
Операцію робили у нас в Києві, в одній з центральних лікарень міста Києва.
Де? Хто?
<laughs> Міст
Але добре, дуже важлива пластика мітрального клапана по Карпентьє.
Є, да.
Було кольце, да?
Да, встановлено кольце. І під час, знову таки, проведеної операції, в зв'язку з тим було, що фібриляція передсердь, ушито вушко лівого передсердя.
Угу.
Тобто йому
Це не була пластика клапанів.
Ні. Це і йому під час операції відновили синусовий ритм. Все. Після цього він проходив реабілітаційний період, але місяць тому почалися ті скарги, про які я вам сказала, з якими він був госпіталізований. Тобто стала посилюватись задишка. І знову таки він став відмічати нерівномірне серцебиття прискорене. А чи була на той момент вже знову таки повернулася фібриляція, я не знаю, бо воно не було діагностоване, але він розповідав про те, що якесь нерівномірне прискорене серцебиття було. І тому він приїхав до нас. Що стосується об'єктивного статусу, значить, під час госпіталізації, ви бачите, була частота велика. Коли почала я вже слухати легені, по-перше, було притуплення перкуторного тону зліва в нижньому відділі, і при аускультації жорстке дихання послаблене в нижньому відділі, і хрипів не було. 29-го, коли прийшла зранку, піднявся артеріальний тиск, до цього майже було все нормально, і температура 37,5. Ну, дійсно, зробили ми аналіз на ковід, ковід негативний. В легенях вже притуплення перкуторного тону воно спостерігалось, і в нижньому відділі з лівої сторони було дуже багато хрипів. Більше з лівої сторони, а зліва менше. До цього, коли він госпіталізувався, я зразу йому прокапала фуросемід, тобто, можливо, ми відкрили, зменшили рідину в плевральних порожнинах і, ну, легені, скажімо так, легеням стало краще. 30 числа ви бачите, що температури вже не було, і хрипів знову його не було. Ну і начебто все було спокійно, почував він себе добре, хрипів не було, температури не було. Але 5 числа робимо ехо, і знову таки, да, і ось воно.
І ось воно.
І дивіться, ну, в перикарді ви бачите, що рідини дуже багато. Там отримали 2,3 см, тобто майже 350-400 мл рідини в перикарді.
Угу.
А друга картинка, якщо ви подивитесь, то вже в плевральній порожнині, це права плевральна порожнина, було рідини майже 3 см, тобто десь там, ну, 600-700 мл було. І таким чином ми почали пацієнта вже, крім фуросеміда, вже додали антибіотики, бо все-таки хрипи зберігались, і Вже до цього, ну, тобто клініка була пневмонії, і під час знову-таки проведення УЗД легень була виявлена консолідація.
Гострий перикардит.
Тобто це не знаю, я не можу сказати, бо якщо дивитися на цей перикардит, коли він з'явився місяці назад, чи зразу після операції.
Чи як?
Після операції він робив ехо, начебто було все добре. А якщо згідно тих скарг, про які він розповідав, то даному стану це місяць, тому це гострий стан, гострий перикардит. Тому я не можу сказати, да, начебто це гострий перикардит, але дійсно підтвердження такого офіційного немає.
Нема. Коли це відбулося?
А коли це відбулося? Що стосується на електрокардіограмі, ви бачите, що просто малі зубці, тобто вольтаж зубців дещо змінений, знижений, що може бути характерно для перикарда. Тут зберігається синусовий ритм і, ну, більш таких змін начебто немає. Але ми зробили КТ. КТ органів грудної порожнини, і ви бачите, що на КТ дійсно було підтвердження, що в перикарді є 500 мл рідини, до 500 мл. Є рідина в плевральних порожнинах і зліва є осумкування, тобто запальний процес з двох сторін. Є нерівномірне дифузне зниження прозорості легеневої паренхіми по типу матового скла і є бронхоектатична хвороба лівої легені.
Угу.
Да, дивертикули трахеї та лівого логовного бронху і запальні зміни в нижній частині лівої легені. Але коли я дивилася там, ну, тобто ми з лікарем дивилися, це було з двох сторін, але більш виражене з лівої сторони. І двобічний плеврит осумкований, перикардит і кардіомегалія. На ехо збільшення лівого передсердя, там майже 4, майже 5 мл, 5 сантиметрів. Рестриктивний тип порушення діастолічної функції, тому що все-таки в перикарді є рідина, яка впливає на скоротливу здатність серця. Фракція викиду у нашого пацієнта зберігається абсолютно нормально, але мітральний клапан недостатність невелика, трикуспідальний клапан недостатність невелика, є недостатність клапана легеневої артерії другого, третього ступеня, ну, в зв'язку з тим, що рестриктивний тип і страждають правий відділі і плюс іде запальний процес. Ну, що стосується класифікації перикардіального випоту, тому що такий стан і таких пацієнтів, ну, ми не так часто зустрічаємо. Але дивіться, якщо говорити знову-таки згідно класифікації, і були ця класифікація надана у 2015 році, це Європейська асоціація кардіологів по веденню пацієнтів з хворобами перикарду. І дійсно, якщо говорити про підгострий період, це ну, до 3 місяців, тобто, ну, начебто у нашого пацієнта гострий період. Якщо говорити про нашого пацієнта, все, що стосується більше ніж 20 мл, а нашого у пацієнта 500 мл, то це значний перикардіальний випіт. Поширеність циркулярно локалізована, ну, майже циркулярна, багато кількість. Трансудат, ексудат, не знаю, зразу кажу. Рекомендації щодо діагностики. Тобто, згідно всіх рекомендацій, ми повинні і зробити рентген, ехо, КТ, тобто ми все зробили для того, щоб підтвердити дійсно це перикардит, який перикардит, який його розмір. Основні дослідження, які проводяться з перикардіальною рідиною, ну, біохімію ми зробили, але цитологію не робили, і мікробіологічне дослідження не робили, хоча, ну, начебто надо, але як зробити. Результати лабораторної діагностики. По лабораторній діагностиці хронічна хвороба нирок другого ступеня, швидкість клубочкової фільтрації 89, тобто це така, знаєте, межа між другим і першим ступенем, але все-таки це другий ступень. Є що стосується загального аналізу крові, є лейкоцити, є лімфоцити, тобто є здвиг формули, гемоглобін 122, швидкість клубочкової ШОЕ 24. І коли зробили формулу, паличок у нашого пацієнта було 8. Тобто я не можу сказати, що прям вау, такий якийсь бактеріальний запальний процес. Тобто я довго вагалась, чи треба йому призначати антибіотики, чи не треба, але це реактивний 15, так.
Але це реактивний 15. 15.
І в динаміці ви бачите, що знову-таки ми переробили, в динаміці нічого не змінюється, лейкоцити ростуть, дексаметазон не капає, тобто якийсь запальний процес все-таки йде. І таким чином, у нашого пацієнта, ну, нестабільний стан, коронарографію обов'язково ми повинні написати, що була зроблена, стан після оперативного втручання з приводу пластики мітрального клапана, ушито вушко лівого передсердя, персистуюча форма, синусовий ритм, гіпертонічна хвороба 2 ступень 3 і СН2А, стадія С зі збереженою фракцією викиду, гідроперикард і двобічний гідроторакс. Таким чином, нашого пацієнта ми повинні все-таки полікувати. Що йому призначати?
Щодо гострого перикардиту. І в рекомендаціях було написано, ви бачите, аспірин в дозі 750 тисяч міліграм кожні 8 годин, 1-2 тижні, ібупрофен в дозі 600 мг в кожні 8 годин, 1-2 тижні, і призначається колхіцин. На даний момент пацієнт приймає ібупрофен і приймає колхіцин. Але коли відбувається порушення ритму, відбувається знову-таки порушення перфузії зі сторони передсердя, лівого передсердя. Що стосується недостатнього утримання кисню, і в результаті чого, в результаті порушення ритму відбувається збільшення енергії, яка потрібна для того, щоб все-таки серце це скорочувалось. Відбуваються зміни, втрачаються міофіламенти і приводять до порушення зі сторони морфології мітохондрій, в результаті чого відбувається і дисперсія, і ядерного хроматину, і міокард стає таким начебто сплячий, який постійно діє електрична імпульсація, і все це підтримується за рахунок електричного ремоделювання. Таким чином відбуваються метаболічні зміни, які характеризуються зменшенням кисню і збільшеною втратою енергії. Тому нам необхідно все-таки призначати препарати. Одним із додаткових, які ми призначаємо при основному лікуванні, це буде Кардонат Макс компанії Спірка, який є якраз потужним енергопрепаратом, який потужним елементом впливає на продукцію АТФ, яка необхідна для того, щоб відбувалося скорочення міокарда. І один із компонентів, який входить до Кардоната Макса, це бурштинова кислота, якраз і є високоенергетичним фосфатним резервом, що підтримує АТФ на рівні, який необхідний для того, щоб відновити, поновити скорочувальну функцію міокарда. І також бурштинова кислота виявляє ангіопротекторну та противірусну властивість, тобто, можливо, якраз і нашому пацієнту за рахунок віруса, на рахунок віруса і треба знову-таки призначати Кардонат Макс. І препарат Кардонат Макс є препаратом тривалого підтримання, підвищує радіорезистентності організму. Це комплексний препарат, до складу якого входить і L-карнітин, і L-лізин, і вітаміновий комплекс, і бурштинова кислота, як я сказала.
Ділянки, області, які використовуються, це і кардіологія, якраз ішемічна хвороба серця, атеросклероз і кардіоміопатія, яка була підтверджена за допомогою КТ, і гастроентерологія, і неврологія, і ендокринологія у нашого, ну, і ендокринологія. І таким чином Кардонат Макс в комплексі з вітамінним комплексом, він покращує як зміни, які відбуваються на електрокардіограмі, тобто покращення електрокардіографічних показників, нормалізує частоту серцевих скорочень, покращує провідність, зменшує показники переважно активності симпатичного відділу вегетативної нервової системи, який знову-таки впливає на як запальний процес, так і на частоту серцевих скорочень, і на підйом артеріального тиску. Кардонат Макс збільшує скоротливу здатність міокарда і надає позитивну динаміку показників оперативної, зорової і моторної пам'яті. Кардонат Макс він надає антиаритмічну ефективність і, ну, за рахунок L-карнітину, який входить до складу, знову-таки дозволяє схуднути в середньому на 1,8 кілограмів.
Слухайте, подождіть, ну от це можна пити, я знаю, що спортсмени або в таких, знаєте, ну, спеціальних салонах краси якраз L-карнітин, і далі можна якраз фізичне навантаження, але можна зробити в спортзалах і схуднуть.
Да. Да.
Але тут можна навіть даже просто прогулянки робити для людей похилого віку.
Да. Да, і було доведено, що дійсно відбувається схуднення при прийомі Кардонат Макс.
Ну, чудово, слухайте.
Так що, да, тобто така, да, велика, велика область використання. Таким чином, рекомендовано нашому пацієнту бісопролол, ну, бета-блокатор, статини, призначаємо еплеренон, пантопразол, дапагліфлозин, раміприл для зниження артеріального тиску, Кардонат Макс по одній капсулі два рази на день один місяць, колхіцин по 0,5 мг два рази на день протягом 3 місяців і призначаємо едексакорт обов'язково.
Слухайте, але ну, нам задати питання, чому ж не варфарин?
Він був на варфарині, я більше можу вам сказати, він був, згідно всіх рекомендацій, після даної операції призначається варфарин протягом 3 місяців, а потім ми навіть маємо право відміняти повністю.
Повністю. Але так як в нього фібриляція перед...
А в зв'язку з тим, що була фібриляція передсердь, в зв'язку з тим, що на даний момент у пацієнта був фуросемід, І для попередження розвитку інсультів все-таки едоксакорд, да, тромбозів все-таки ми призначаємо едоксакорд.
Тромбозів. Ну і а чому едексакорд? Давайте подивимося. Ну, ми знаємо з вами, і зараз ми слухали якраз Михайла Степановича Сороківського відносно того, що похилого віку.
Да. Угу.
Да? Але що відносно едексакорту? І так, наприклад, середній вік 13 тисяч пацієнтів 75 років.
Угу.
А що таке 75 років? Це 80 років і 73 роки.
Да.
І що в цьому дослідженні, чотирирічному дослідженні етнофібриляція передсердь Europe Study. Ми бачимо з вами, що якраз едоксабан 30 мг, ми завжди 60 мг.
Угу.
Але якщо у цих хворих була по шкалі CHA2-VASc, це, ну, тоді ще була ця шкала, і HAS-BLED була така, 3 бала і 2 бала відносно, і спостереження до 4 років едоксабан 30 мг отримували слабкі пацієнти з коморбідними захворюваннями.
Да, да.
Це були пацієнти 80 років їм було, так, із коморбідні захворювання. Тому 73 роки якраз вони едоксабан 60 мг отримали. І ми з вами бачимо, наскільки зменшилося ризик загальної смерті, кардіоваскулярної, інсультів, транзиторної ішемічної атаки і тромбозів. Але кровотечі. І кровотечі все ж таки зменшилися. І ми бачимо з вами, чи едоксабан, чи варфарин при біопротезах. Ну, якраз це на нашому WebCardioOrg, на нашому цьому журналі онлайн.
Угу, угу.
І ми бачимо з вами профілактика тромбоемболій, таких як інсульт, системна емболія і внутрішньосерцевих тромб. І якщо це все ж таки біопротез, то сьогодні ми можемо призначати едоксабан, тому що є пряме порівняння едоксабана з варфарином при біопротезах.
Так.
І далі, ну, ЛК, фібриляція передсердь, 1000 пацієнтів і навіть доза 15 мг або плацебо. Або ці пацієнти зовсім нічого не будуть отримувати. Але якщо 87 років і середня вага 52 кілограма і кліренс креатиніна 36,3, то краще хай вони отримують 15 мг едоксабану, едексакорту, да, наприклад.
Угу.
І ми ж знаємо, ви ж знаєте, що в четвертій клінічній лікарні якраз ми проводили таке дослідження, і це дуже цікаво, що такі пацієнтки, крихкі пацієнти, вони якраз якщо не можуть зовсім приймати, то 15 мг це якраз краще, ніж зовсім нічого.
Да, да. Угу.
І це якраз підкреслює, що безпеку цього препарату. Ну і далі ми бачимо, що прихильність едоксабану 83% в європейському регістрі. Ви знаєте, що вчора ж був, ну, зрозуміло, що це у нас було, перш за все, Збройні Сили України, але був Святий Миколай.
Да. Да. Так.
Да.
Так що всіх з Днем Святого Миколая, <laughs> який був вчора.
Да, який був вчора, але в суботу, да.
Да.